Вітаю! Мене звати Порохнавець Мортен, і я керівник транспортного відділення компанії Viking Trans. Трішки розповім про нас. Компанія Viking Trans існує на ринку з 2005 року, і за цей період ми виконали понад 30 тисяч вантажних перевезень. Наш головний офіс знаходиться в Празі. Ми маємо власний автопарк, автосервіс, також всі необхідні ліцензії для здійснення вантажних перевезень та спедиції. Сьогодні я вам розповім про таку посаду, як диспетчер-логіст, що входить в його обов'язки і взагалі, що це за робота. І розпочну я з вимог. Так як ця посада є дистанційною в нашій компанії, головне елементарне — це безперебійний інтернет та ноутбук чи комп'ютер. Важливо, щоб ваш пристрій не був доісторичним, так як ми, в принципі, не використовуємо надто потужні програми, але робота вимагає використання ноутбуку чи комп'ютеру і багато вкладок. Тому, в принципі, на етапі співбесіді ми також перевіряємо якби технічну працездатність вашого ноутбуку. Але щоб перевірити це самостійно, ви можете спробувати відкрити в будь-якому браузері декілька різних вкладок і одну з них відкрити Google Maps. Побудувати маршрут від Праги до Мілану, і якщо на побудування цього маршруту у вас пішло приблизно 1,5-2 секунди, в принципі, так, це допустимо. Якщо ж 5-7 секунд, то рекомендую або трішки почистити ваш ноутбук, або додати оперативної пам'яті. Наступна головна вимога – це комунікативна англійська рівнем B1, B2 або вище, так як робота вимагає комунікації з іноземними клієнтами. Ви будете з ними вести переписки, вести перемовини по телефону, також здійснювати продажі, використовуючи холодні дзвінки. Тому англійська також є серйозною вимогою. І не менш важливо, що ця посада вимагає постійної зайнятості. Тому якщо ви студент, який час від часу проходить сесії або вимушений бути присутнім на парах, тому ця посада буде не для вас. Поєднувати цю роботу теж з іншими не можна, так як під час робочого графіку вам потрібно буде відповідати на дзвінки там чи водія, чи клієнта, і там контролювати завантаження. Тому ця робота є тільки на постійній основі, на повну зайнятість. Перед тим, як перейти до обов'язків диспетчера-логіста, маю вам дещо розповісти. В компанії Viking Trans ми серйозно відносимося до навчального процесу, тому перед виходом на випробувальний термін ми вас всього навчимо, що вам потрібно знати. Це як комунікувати з водієм, як спілкуватися з клієнтами, щоб ви знали все від А до Я. І коли ви вийдете на роботу, щоб ви були впевнені в своїх діях і могли працювати. В середньому навчальний термін триває 2 тижні.
Тому саме зараз ми переходимо до того, які обов'язки входять в посаду диспетчер-логіст компанії Viking Trans. Що ж входить в обов'язки диспетчера-логіста компанії Viking Trans? На сьогоднішній день логіст виконує наступні функції. Це організація вантажних перевезень, використовуючи власний автопарк або ж субпідрядників. Це входить опрацювання платформ вантажних перевезень, комунікація та ведення домовленостей з клієнтом, виконання умов договору та також контроль завантаження та розвантаження. Це комунікація з водієм, будування його режиму роботи. Тому, якщо використовувати прості слова, вам компанія надає автомобіль, водія і, використовуючи інструменти та ресурси компанії, з ними працювати. Якщо ж детальніше привідкрити, як це виглядає, то вам надаються доступи до європейських платформ, на яких клієнти шукають перевізників. І ви, проаналізувавши їхні пропозиції, проаналізувавши зони завантаження, зони розвантаження, наприклад, кілометри, час роботи, ви ведете з ними діалог та домовляєтеся про ціну, про терміни. І коли ви вже з ними маєте домовленість, ви отримуєте договір. Його проаналізувавши, пропрацювавши, даєте інформацію для водія і вже з ним ведете також роботу і з ним комунікуєте. І вже ви контролюєте процес на завантаження, також комунікуєте з клієнтом після завершення завантаження і все до процесу розвантаження. Під час цих всіх процесів можуть виникати різні нюанси, і саме диспетчер-логіст їх вирішує. Ключова задача диспетчера-логіста є пошук клієнтів. На сьогоднішній день ринок побудований таким чином, що є достатньо перевезень, але також є достатньо перевізників. Тому один з обов'язків диспетчера є виконання холодних дзвінків. Ви обираєте будь-яку компанію, з якою ви хотіли би співпрацювати, ви з ними будуєте стосунки, ви налаштовуєте комунікацію і вплоть до виконання вантажних перевезень. Тому також всього цього вас навчає фірма, як шукати клієнтів, як робити саме ці холодні дзвінки, щоб ви могли побудувати собі вашу мережу клієнтів і могли з ними співпрацювати. Саме постійні клієнти є ключем до зразкового логіста, так як вам треба буде все менше і менше часу витрачати, щоб шукати вантажі на платформах. А маючи регулярні перевезення, ви можете виконувати більший обсяг роботи і мати більше машин. Трохи про портрет зразкового логіста.
Ця людина має бути відповідальна, вміти планувати, аналізувати свою роботу, також прислуховуватися до порад, так як під час вантажних перевезень можуть виникати абсолютно різні ситуації. Від поломок авто до інших форс-мажорів, а тим більше у вас буде в вашому розпорядженні декілька авто, тому також важливо мати навик мультизадачності та вміння правильно розставляти пріоритети. Трішки про переваги роботи в нашій компанії. Працюючи в нас, у вас буде можливість опанувати цікаву професію, отримувати постійний розвиток та будувати свою кар'єру. Працюючи в логістиці, у вас немає стелі можливостей. Чим більше у вас буде клієнтів, тим більше ви можете побудувати логістичних ланцюжків. Також робота себе включає постійне покращення вашої англійської, так як ви будете щодня комунікувати з європейськими клієнтами та будувати з ними партнерські стосунки. Також керівництво компанії зацікавлено в постійному розвитку своїх працівників. Використовуючи різні інструменти, ми разом з вами проаналізуємо вашу роботу і ми даємо щодня поради, як виконувати роботу ефективніше. Тому це коротко про переваги нашій компанії. Також один з плюсів роботи в нашій компанії – це нормований графік та прозорі умови роботи. Ми всі умови озвучуємо на співбесіді, і вже з першого дня ви знаєте, на яких ви працюєте умовах, за що ви отримуєте відсотки, без різних підводних каменів. Але також розповім вам і про мінуси. Робота вимагає абсолютної концентрації, так як під вашу відповідальність вам буде надано певні ресурси компанії, і будемо також від вас вимагати деякий результат. Звісно ж, не все одразу, ми вас потрохи навчаємо і з вашим зростом даємо вам все більше можливостей себе реалізувати як логіста. Але, як і казав, логістика – це сфера, де в один момент все може піти не так. Від того, що може бути не готовий товар, потрібно відміняти замовлення, а у вас вже машина проїхала 100 км, або ж водій захворів та безліч, безліч ситуацій, які можуть виникати під час роботи. Тому логісту треба це сприйняти як ще одне завдання, яке потрібно виконати. Але скажу, що з досвідом цей стрес і ці всі клопоти, вони нівелюються. Ви будете вміти, як це все вирішувати ефективно та якісно. Як висновок, ця робота відповідальна, вона не є легкою, але добре оплачується. Логістика – це сфера без обмежень, безліч можливостей тут є, але вона не є для кожного. Ця робота вимагає відданості, самокритики та самоаналізу. В цілому скажу, що логісти виконують важливу роль і вкладають внесок в безперебійний процес світових перевезень.
Це було коротко про посаду диспетчер-логіст. Якщо ж ви додивилися відео до кінця, ставте вподобайку і пишіть коментар, що б ви хотіли побачити в наступних відео. З вами був Порохнавець Мортен, компанія Viking Trans. На все добре!